Що це байки. Ну вони без, без як українською, безобідні, вони ніякого нічого не несуть. А от ті байки, які розповідав...
Вони нічого не несуть, люди гроші несли.
Ну, куди? Куди? Моя мама нікуди гроші не носила. Вона ставила тазик води біля телевізора і ні копійки на то не витратила.
Ну, твоя мама.
Воно, правда, нічим не допомогло, скажу тобі так. Але якось, ну, ну не знаю, принаймні у нашій родині гроші не витрачалися.
Ах, я розумію.
Це ж не золота пірамідка Юшинсеть, за яку треба було заплатити гроші, або кудись там піти на сеанс якогось чудотворця, який каже «Гара, встань і йди». Такого не було. Там люди платять гроші за вхід на це. Ті, да, ті байки вони несуть, але байки а Рамзана Кадирова а, про те, що нібито Ілон Маск подарував йому машину, спілкуючись з журналістами, тепер відповідаючи на питання а, медійників, він сказав, це був просто жарт. Тири-тири-ти. Пу! І попросив американського мільярдера не ображатися.
И я люблю с ним подшучивать там, соц, через соцсети, сидел там. И машину мне не подарил он, машина не моя была, но. И я эту шутку придумал, да он.
А, хоча, за словами Дондона, кілька кібертраків росіяни все ж мали, вони встановили на них кулемети. Ви пам'ятаєш те відео, як Дондон роз'їжджав по Чечні, по центру міста з кулеметом на кібертраку? Це, звичайно, була рідкісна крінжатіна, але вони відправили їх на війну. Але тут їм не пощастило, не так склалося, як гадалося. Тому що Тесла, вона до такого не готова, вона не підготовлена до подібних випробувань, не годиться навіть з кулеметом на даху. Зараз це нагадує мобільні вогневі групи, які захищають нас від шахедів. А то був просто такий, знаєш, пересувний цирк, але без е, даху під назвою Шапіто. Маск одразу, як тільки Дондон почав на це ляпати, я правда не знаю навіть навіщо він на такі речі реагував, можна було не реагувати. Як тільки Дондон показав отаке відео, розповідаючи, що Маск подарував йому кібертрак, він зразу сказав, е, анекдоти про такий подарунок – це абсолютна нісенітниця. Бо, вибачте, ким треба бути, треба бути зовсім недалеким, аби повірити у цю чухню. А через місяць машина на фронті, а ми ж знаємо, що Теслу, в принципі, з центральних офісів, які в Америці дуже легко виключити. Вони ж підключені до глобальної програми, і там іде оновлення системи, і кожна машина має свій серійний індивідуальний номер. Машина чомусь вимкнулася і більше не хотіла їздити. Дондон, звичайно, засмутився такій оказії. І тоді ж Кадиров одразу звинуватив Маска, він образився на нього, він сказав, що Маск негарно вчинив, і він зіпсував йому подарунок. Ну, зараз, як ви бачите, з жартами у Кадирова не вийшло, не дуже, не вдало, то він спробував себе в новій іпостасі.
Він вирішив готуватися до реаліті-шоу, яке називається «Битва екстрасенсів». Наше улюблене з тобою реаліті-шоу. І напророкував, що війна скоро закінчиться, нібито перестрілки залишаться на певний час, але масштабним бойовим діям скоро настане, е, скоро настане кінець. І люди наші пишуть: віримо, значить, в, е, значить, в те, що хтось там працює без грошей, не віримо, а в Чумака ми віримо. Навіть люди, бачите, вірять в Чумака більше, аніж в те, що хтось в Офісі президента працює без грошей.